По двадцять картопелька, по сорок ось така диня і по двадцять кавуни Овідіополь. Нормально, по двадцять, хоч не дорожають поки кавуни, але й не дешевіть. Тут внизу по двадцять п'ять і кабачки по десять. Ну, то таке, як відібране. А це нормальні перці болгарські по сорок гривень. По шістдесят ось такі, як по типу капі. Я нагадую, я на куті саме. От на куті зі сторони торгівельного центру «Острів». Далі. п'ятдесят огірочки. Огірочки, гляньте, тверді-тверді, класні огірки. Я от останнім часом беру, мені подобається. двадцять п'ять кабачки, тридцять помідори, п'ятдесят болгарський перець, вісімдесят такий більш крупний оцей капі. Так, вісімдесят помідорки, що там чоловік набирає по п'ятдесят, бачите, такі крупні перці, по тридцять п'ять нормальні помідори, ось такі сливка, по п'ятдесят просто помідорчики. І жовтенький по п'ятдесят перець, баклажани п'ятдесят, дивимось яблука, яблука по сорок, отакі червоні. О, це класна ціна, яблук треба взяти отаких по сорок гривень, по сімдесят персики, є навіть по п'ятдесят більш дрібненькі.